Вітаю вас, шановні друзі! А ви помітили, як швидко з усіх ефірів зникла тема прильоту по Полтавському інституту зв'язку? Я нагадаю, що коли був прильот по Охматдиту, там перший тиждень взагалі ця новина не сходила просто ні з єдиного телемарафону, всі пропагандонські телеграм-канали писали виключно про це. Тому що це було за день до саміту НАТО, тому що треба було швиденько попросити чергові там системи ППО, чергові ракети, тому цю тему піарили. Тут прильот по Полтаві, загинуло сотні людей. В перший день пропагандони про це ще хоч щось розказали. Наступного дня всі вже розказували про прильот по Львову. Далі пропагандони швиденько переключилися на кадрові зміни у наших міністерствах. Одні міністри звільняються, інших призначають і так далі. Ну це більш важливіша тема, ніж те, що загинули сотні людей. Вчора лише з'явилася одна інформація, офіційні дані. Закінчився розбір завалів, загинуло 51 людина і там 270 отримали поранення. Але ж це брехня. Лікарі, волонтери, військові, місцеві жителі кажуть, що в Полтаві було просто пекло. Всі морги, всі лікарні були забиті як пораненими, так і загинувшими. Хтось каже, загинуло 300 людей, хтось каже 500, хтось каже 700. Кінцевої цифри ніхто ніколи не назве, тому що там були тіла, яких просто не змогли ідентифікувати, не змогли зібрати. Я вже не кажу про ті руки, ноги, голови, які там збирались і просто камазами вивозили з місця прильоту. Але ось вчора з'явився ще один цікавий нюанс, що жертв могло бути менше, але через неякісне надання першої медичної допомоги люди вмирали через втрату крові. Люди вмирали через те, що були надані неякісні турнікети, які просто після накладання вони або рвалися, або не перетягували так, як воно має бути. І від цього люди гинули. Волонтери, які були на місці прильоту, кажуть, що приїжджали медсестри з полтавських лікарень, молоді медсестри, які просто не знали, що робити і як допомагати людям. У них була паніка, у них був стрес, у них був шок. І саме через це десятки людей, які ще можна було врятувати, вони просто загинули. Загинули через те, що не змогли своєчасно отримати медичну допомогу. Але далі взагалі почався якийсь абсурд. Правоохоронні органи заявили, що вони будуть знаходити всіх, хто викладав відео цього прильоту в інтернет, і жорстко їх карати. Тобто вони не сказали, що будуть шукати тих, хто навів на цей інститут зв'язку. Ні, вони будуть карати тих, хто викладав відео. Тому що їм треба, щоб ніхто ні про що не знав. Звідси питання, а чому так? Чому одні прильоти і одні жертви треба висвітлювати, а інші треба приховувати? А напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, чому офіційна влада продовжує брехати і приховувати реальні цифри загиблих. Ну і в кінці, друзі, далеко не все можу публікувати в Тіктоці, тому запрошую вас на свій телеграм-канал, там я публікую ще більше цікавих та корисних новин. Посилання на телеграм є в шапці профілю.